Всім доброго дня! Попереднє відео було присвячено фундуку сорту Шедевр, в якому згадував про те, що Шедевр – це основний сорт, яким я займаюся на даний момент. І сьогодні хотів би продемонструвати вам стан посадкового матеріалу даного сорту. Це дворічні саджанці сорту Шедевр. Ростуть вони тут на дорощуванні в спартанських умовах, жодного поливу, навіть в березні і на початку квітня, коли вони тут висаджувались, вони висаджувались без поливу, оскільки земля була волога, навесні було багато опадів. Саджанці гарно прийнялись. На деяких вже є сережки. Сформовані штамбом. Штамб висотою сорок-шістдесят сантиметрів, три-чотири скелетні гілки. Висота на даний момент приблизно метр двадцять, метр п'ятдесят. До відправки саджанців залишається приблизно півтора місяці, тому кого цікавить якісний посадковий матеріал сорту Шедевр, звертайтесь.